Зберігайте собі один із варіантів, як недорого нагодувати велику сім'ю. Я поставила відварюватися одну склянку рису і паралельно роблю зажарку з цибулі та моркви. Готовий рис та зажарку з'єдную в одній мисці, додаю сіль, перець та залишаю трохи охолонути. Дитина попросила мене додати сиру, я додала 150 грамів, але це, звісно ж, не обов'язково. І на цю пропорцію беру одну банку сардини. У мене банки ось такі великі від «Екватор», тут 335 грамів рибки. «Екватор» – це смачні рибні консерви. Беру їх не вперше, сардина тут завжди ось такими великими цілими шматками. Додаю рибку до рису, переминаю вилочкою, гарно перемішую все разом і все, начинка готова. Але ще я вирішила додати сюди одне яйце, щоб начинка гарно тримала свою форму. І цієї начинки вам вистачить якраз на ось таку пачку вафель. Вафель тут 8 штук. Відповідно, і всю начинку я розділила відразу на 4 частини, щоб її було скрізь однаково. Розклала начинку на одну вафлю, другою накрила і відразу нарізаю на порційні шматочки. Я ось так кожну нарізала на 8 частин. І того з цієї порції виходить цілих 32 ось таких трикутничка. Кожен трикутничок обмакую у яйці і на сковорідці обсмажую з обох сторін. Зовсім недовго. Адже тут все готове, просто обсмажуємо і можна насолоджуватись. Хоча мені ця страва більше подобається саме в холодному вигляді. Дуже смачно із сметанним соусом з часником або із солодким чилі.
Чилі.
Виходить багато, смачно і бюджетно. Обов'язково готуйте.